Санкції проти Росії мали продовжити автоматично. Єдина позиція 28 членів ЄС з цього питання така. Скасування або послаблення санкцій щодо Росії можливе лише якщо Москва у повному обсязі виконає умови Мінських угод щодо України.
Das haben wir noch nicht erreicht.
Поки ми цього не досягли, тому міністр закордонних справ і я докладатимемо зусиль не лише для того, щоб було продовжено Мінські угоди, а й чинні санкції.
Und deshalb werden der Bundesaußenminister und ich mich dafür einsetzen, dass nicht nur die Minsker Vereinbarungen, sondern auch die bestehenden Sanktionen verlängert werden sollten.
У Східному комітеті німецької економіки критикують рішення про продовження санкцій. Як заявив голова комітету Екхард Кордес у четвер, цьогоріч обсяги німецького експорту до Росії можуть знизитись на 8,5 мільярдів євро. І хоча причиною стали не лише санкції, їх поступове скасування було б в інтересах усіх сторін, вважає він. Це не нова позиція для німецького бізнесу. Головну інтригу тримає Італія, яка виступила за продовження обговорення санкцій. Прем'єр-міністр Матео Ренці запропонував підняти це питання на саміті ЄС. Як пише Financial Times, це викликано роздратуванням Італії тією наполегливістю, з якою Німеччина дотискає будівництво газогону «Північний потік-2». У Римі вважають, що Берлін ставить свої економічні інтереси вище від колективної дипломатії ЄС. Financial Times пише, що Рим все ще тримає злість на Брюссель за рішення заблокувати будівництво Південного потоку, що мав би постачати газ з Росії через Італію.
Die italienische Regierung wollte es nicht still auf der Diplomatenebene erledigen wissen, sondern wollte es
Італійський уряд захотів зробити це не спокійно на дипломатичному рівні, а на зустрічі на найвищому рівні. Та, наскільки я знаю, рішення вже погоджено про те, що санкції залежать від виконання Мінських угод.
dass die Sanktionen in der Verbindung mit Minsk weiterhin gesehen werden.
У п'ятницю німецький депутат Європарламенту їде до Москви, де він збирається ще раз оприлюднити позицію Брюсселя. Росія мусить виконати свою частину мінських угод, і лише після цього можна буде говорити про зняття санкцій.